Друзі, привіт! Зараз я знаходжусь на полі, де ми сіємо кукурудзу. Але це не просто поле, це поле, яке ми знімали восени. І тут була висіяна гірчиця на сидерати. В коментарях були обговорення, ефективно це чи неефективно. І от зараз ми проведемо дослід. Бо тут половина поля була засіяна сидератами, друга половина була без гірчиці. І ми засіємо кукурудзу, і буде змога порівняти, як розвивається рослинка та які будуть результати. А спілкуватись ми будемо з Олександром Володимировичем, який безпосередньо вирощує тут наші культури, який детальніше прокоментує, що ж тут відбувалось і як тут буде далі. Олександр Володимирович, розкажіть, будь ласка, давайте нагадаємо нашим глядачам, що тут у нас було восени, яка культура, коли ви висівали, для чого це робили. І от зараз, просто зараз наглядно видно оця ділянка, шматок, де гірчиці не було, як виглядає поле, як виглядає поле, де гірчиця була за умови того, що обробіток був всюди один, так?
Так, да. Значить, отут ми стоїмо на полі, де був попередник пшениця. Після збору пшениці ми розкидали 100 кг селітри і лійкою я розкидав гірчицю. Придискували. Якраз вже закінчував дискувати, пішов дощ, все хорошо, гірчиця зійшла. Хто бачив попереднє відео минулорічне, бачили, яка гірчиця. Гірчиця була да, в ріст мене.
Вріст.
Осінню ми цю гірчицю взяли, порубали і приорали. Сьогодні ми бачимо, наскільки поле чисте, без бур'янів. От, і з гірчиці залишилось ось тільки одна, дві, три, два-три стебла, яке практично нічого нам не заважає проводити обробіток. Значить, зробили ми передпосівну культивацію. Якщо ми подивимося на структуру ґрунту, дуже вона чудова, реля м'ягенька. Навіть ми ходимо, дивимося, ось наскільки вона. Якщо ми візьмемо, подивимося на релю після пшениці, після гірчиці, і подивимося на кукурудзу, отут кум посіяв кукурудзу, була кукурудза. Зовсім друга структура ґрунту, хоча одинаково культиватор йшов, що тут, що там проходив, і це буде дослідну ділянку ми на цьому полі зробимо і в порівнянні порівняємо, де гірчиця, яку дала результат, і де не було гірчиці посіяно. Практично ми під гірчицю вносили одинаково, що я в себе 150 кг діамофосу, що кум у себе 150 кг діамофосу. Вчора ми внесли по 200 кг касів одинаково, бо поле було одинаково, так ми і проходили одинаково все. Тобто практично Добрива внесені одинаково, що на ті, що на ті. Будемо дивитися, які попередники.
А розкажіть, що ми тут зараз будемо сіяти?
Що ми тут будемо сіяти? Значить, у минулому році ми пробували сіяти кукурудзу фірми Сингента, сорт Феномен. Але в цьому році я познайомився з представниками компанії pioneer. Вони запропонували мені посіяти 4 гібриди своєї компанії. 4 гібриди насіння своєї компанії. Хочу сказати по цьому феномену. Торік ми його молотили, це були у моїх знайомих. Урожайність, ну, по торічному року що ми можемо дати урожайність?
Він же сам невдалий рік.
Урожайність 70 центнерів з гектара була. По нашій зоні це була так, середня. Хлопці самі більше брали це по 90. Ну це одиничні були випадки. Дощів практично не було. От така була урожайність. В цьому році ми хочемо чому? Хочемо попробувати ці піонерські гібриди на фоні сингентовських, на фоні феномена. Будемо бачити, що 5 сортів, по 5 сортах будемо дивитися на фоні того і на фоні того. Практично умови одинакові, добре розкидали одинаково. Там від лісополоси будемо сіяти, але ми відступимо далі, бо в мене виходить так, що звідти буде феномен, тут буде піонерські гібриди, і в кінці там смужечка лишається, знову буде феномен. Тобто ми можемо дивитися на ту, на ту і на ці сорта. І як вони будуть вже дозрівати, як будуть вже сходити, як будуть все, будемо старатися порівнювати і робити якийсь аналіз. Сіє мій дуже хороший знайомий Юра Нижник. Він у нас, ми вже зібралися в таку команду з 4 чоловік вже на протязі, мабуть, років 6. Але так як сіє Юра Нижник, рівнесенько, ви подивіться, як маркер йде. Якщо ми подивимося на цю сторону напроти трактора, маркер, можна по таких рядках тоді вносити гербіциди і культивати, давати КРНом проходити можна? Я думаю, що після таких рядків рівненьких, тоді вже і легко попадати вже і кропити, і все.
Пішли подивимося вже.
Дивимося на структуру, да?
Так.
Структуру після кукурудзи. Ну, звичайно, гірчиця є гірчиця.
Дивіться, цю грудку роздушити я не можу.
От. Не можна, ну, виходить, хоча ми затримку вологи зробили одинаково, проходили по полі, що по тому, що по цьому, сцепкою проходили одинаково. Все практично зроблено, але, ну, можна сказати, що чуть-чуть кукурудза є кукурудза.
Ну, але тут не було гірчиці.
Да, тут не було гірчиці.
Тому гірчиця все-таки ще в плані спушування зробила своє діло.
Я і вже всі мої знайомі, і всі мої знайомі подивилися по минулому році, ну це ще залежить від опадів.
Да, давайте відійдемо.
Якщо ми посіємо гірчиці, не буде опадів, ми не будемо мати її. Але рік на рік не попадає. Один рік може бути так, другий рік може бути так, але по-любому її треба сіяти. Торік десь пішло, наскільки я пам'ятаю, 55 кг гірчиці в мене було посіяно на 10 гектарах. Місцями, якщо ви пам'ятаєте попереднє відео, місцями там були пробіли, не кром вона росте. В цьому році ми постараємося після дискової борони зробити, після дискової борони поставити такі грабіни, може, щоб вирівнювати площу. Тоді буде, коли рубати катки, вже не буде це за дисковою бороною бугорки.
А, да, там була проблема, що
Постараємося зробити, щоб площа була рівна. Тоді, коли рубаєш гірчицю, рівна площа, і ти можеш її впоперек і поздовж рубати. Стараємося сіяти десь так, від 72, 73, 74 тисячі на гектар. В нашій посушливі, ну не все кількість опадів. В цьому році, да, в цьому році опадів випало достатньо. Я думаю, що поки для старту буде, побачимо літом, як буде. Але 80 тисяч штук вже ніхто не сіє. Ми вже і соняшник зменшили, тоді, якщо сіємо десь 9 штук на метр, або це буде десь біля 60-65 тисяч насінин, тоді бачимо і кошик, він нормальний і все. І так само і по кукурудзі.
то кукуруза скільки зараз тут буде?
Ну, поставили ми, це виходить 10-11 штук на метр, на 2 метри. 10-11, це 5-5,5 так. Ну, не точно, це не ідеальна сівалка.
Угу.
Хоча і дивися ідеальні сівалки. Ця двойників не ставить, ця розставляє хорошо. От, бо не один рік ми сіємо цією сівалкою. І я вже дивився, тут і агрохолдинги сіють кукурудзу, і все. Є двойники, є десь щось не спрацьовує. Ми так цією сівалкою сіємо, задоволені нею.
Ну, як ви вже не перший рік сієте, бачили, що вона плюс-мінус рівномірна.
Да. Не перший. Сама більша в мене врожайність була, це 12 тонн з гектара. Більше я кукурудзи, да, не брав.
Кукурудзи.
Так, ну ось. Будемо сьогодні сіяти від компанії Pioneer 4 гібриди на цьому невеличкому демонстраційному полі. Значить, вони представлені такими гібридами, починаючи від фао 240 і закінчуючи 340. Значить, гібриди 85, 56, 240 фао. Ось він є. От, гібрид 88, 34, 280 фао. Ось вони. Гібрид 90, 74, 330 фао. І гібрид 96, 10, ось він, 340 фао. Ми тут так і попідписували, щоб мішки потім не путати. Будемо дивитися.
Так, коли це у нас? Так, перші почнемо із 240 фао.
Люміджен.
Так як вони йшли, так і будемо. Дивіться, зараз ми вскриємо і подивимося, що воно представляє собою. Насіння, я скажу чесно, я насіння ще не бачив. Да, протруєно насіння. Ось насіння. Давайте покажу. Ось насіння.
Угу.
От. Це насіння гібрид 8556, фао 240. Значить, захист у нас йде так, раз, два, три, раз, два, три, чотири. Ось назва гібриду, а це ступень протруєння, ступень захисту.
Угу.
Кожний гібрид, який я будемо молотити, ми його зважимо. Практично тут недалеко їхати. От. Будемо важити, молотити будемо важити, будемо провіряти вологість кожного гібриду і будемо дивитися урожайність.
Ну, таким чином можна буде.
Електронні, да, електронні віса, щоб комбайн не стояв, ми будемо туди-сюди.
А у вас же ж ваги там є.
Ваги є, да, все на місці.
Тобто машина під'їхала, одразу зважилась.
Під'їхала, поки він зробив, потратимо трошки часу, але будемо бачити, щоб далі що робити. Експериментувати обов'язково потрібно, тому що різні періоди дозрівання у ФАО є більш гібриди, які швидко скидають вологість, є які не швидко. Я колись починав на перших порах сіяти кукурудзи. От мені перший рік попала піонерська гібрид Д26 був такий. Я задоволений, вологість, віддача, все нормально. Потім, ну, вона була трошки дороговата, я тільки починав, коштів не було. От, хоча і приміняв постійно хороші гербіциди, ми все з майстром працювали. От, і от попадає мені тоді дешеве, бо що ж, вибираємо дешеве, ми ж не знали, що таке якість. І попала мені кукурудза солонянська. Хай Бог милує, 27 вологість, я не знаю, що з нею робити. Свої сушки не було, поїхали в Рахни, здали. Коли я свою посіяв навесні, коли я почав її здавати, вона вийшла по 430 гривень. Здав я на Рахни, полежала вона до весни. Вони мені порахували зберігання, відкинули вологість, відкинули все. І я порахував, що я в убитку. Думаю, ну що ж я буду з тою кукурудзою, там мені дають дешево, я її привезу додому, висиплю. Правда, послухав мене Один чоловік послухав, дав мені свого, не було де сипати, дав на тоці, я висипав її, 55 тонн було кукурудзи. Я через Тульчинський край, я є півліта продавав ту кукурудзу. В кінці я не дорахувався, 3 тонни, ну, мабуть, голуби. <laughs> Голуби.
Виїли.
З 55 тонн, да, 3 тонни голуби з'їли. То вийшло 8 тисяч гривень прибутку. Я після того сказав, доки жити буду, кукурудзи сіяти не буду. Але як в народі кажуть, я ту бубу позабула, як давала, так і буду. О, то цей. Знов перейшли ми на кукурудзи. Зараз кукурудзи у нас 30% займають у обороті в сівозміні. Ну, основні культури.
Ну, а які у вас основні фактори до підбору, до вибору насіння? Є же ж багато виробників, є багато гібридів.
Да.
Що для вас є такими ключовими моментами? Площі у вас не дуже великі, і якби до бюджету також треба доглядатись, скажімо так.
Не дуже площі. Головне в нашій роботі це, щоб була вологовіддача і урожайність. Перше урожайність. Тому що при різних умовах може бути кукурудза сприятлива для посушливих умов, вона дає і 12, і 13 тонн. От у моїх сусідів є і 15. Я був на полі, де 15 тонн збирали.
Угу.
От. Саме головне, кукурудза повинна бути сприятлива для умов вирощування. От для того ми і робимо цих 4 гібриди на фоні п'ятого феномену, для того, щоб провірити, які для наших умов підходять гібриди. Щоб
А яке ви фао зазвичай сієте?
сіяли навіть і 330, і 380, от Дасонка 370 фао, ну, вологовіддача не, в минулому році не дуже вологовіддача була. От. А оцей феномен, що сіяли хлопці, то оце, де я казав, 7 тонн вони взяли з гектара, вологість була 18,5, 19, 18,5, 19.
Угу. А це коли вони збирали?
Ну, збирали вже десь у другій половині жовтня. Ну, торік нас не...
А, тобто вони ще восени встигли зібрати, да?
Да, зимою ні.
<laughs> Може, вона на морозі засохла?
Ми оце з кумом їздили, дивилися, що зараз кукурудза на полі є. Він каже, треба взяти вологомір, зміряти, яка вологість. Да. Ну, хто лишає на весну кукурудзу, що ж потім зробити? Зараз от ми були на цьому полі, де ще зараз кукурудза. Практично ти нічого, змолотити можна, а що з релею зробити? Дощі пішли сильні, там зараз мокрієць засосало і все. Попробуй добути, і що посіяти? Сою посіяти, не посієш. Ну,
Ну,
практично старатися сіяти, щоб фао було так, 280, 300, 330, але теж ще візьмеш 330, вона може швидше скинути вологу, як 280.
Ну, у нас сушка є, нам практично. Я ж розказував вже в попередньому відео, що коли нам привезли 226 вологи, ми відмовилися її сушити, бо ми не знали, як настроїти. А в себе молотили, то навіть і 30 було. <laughs> Там вже да, два круги пускали, але теж.
То ви в два круга потім сушили.
Будемо пробувати. Цікаве нас головне врожайність, тому що вноситься дуже багато і засобів захисту зараз дорогі, і практично добре. З добривами не зрозуміло. Коли були карбамід 40-45 гривень, каси були 30, 32, 37 гривень каси. Зараз, пожалуйста, каси 20-22.
Ну, бачите, не треба було наперед купляти.
Селітра 20, на сьогоднішній день 22 селітра, 22 гривні, 22 тисячі тонн. Ну, а селітра коли треба було? Селітра треба було по мерзлоталому зимою.
Взимку.
От незрозуміла ситуація взагалі.
В лютому, лютий, березень.
Що нас чекає, що буде далі?
Ну тут ще зараз питання в нас же ж по ринкам збуту, як нам наступного сезону вдасться продавати, які будуть ціни.
Ну, будемо шукати, будемо притримувати, тому що осінню одна ціна, під зиму друга ціна, на весну третя ціна.
Ну ви минулорічний розпродали?
Да.
Коли ви закінчили?
Ми закінчили кукурудзу. Ну, взагалі ціна на кукурудзу раніше була, це початок травня місяця. Тоді, коли в південній півкулі, Аргентина, Бразилія, отуди, Австралія, Африка, тоді, коли в них починається вже осінь, це вже десь за середину осені, це кінець квітня, початок травня, тоді сама дорожча кукурудза. Ми раніше так планували, в цьому році не зрозуміли з цими зерновими коридорами, і ми побоялися, що не буде, то ми продали її в кінці березня місяця.
Ну, але,
Різниця між осінню, жовтнем, листопадом, коли ми після сушки пробували трошки продавати, і вже коли ми продали вже в кінці березня, різниця була $25 на тоні.
ну, оскільки у вас було де зберігати, то в принципі це вигідно.
Да, зберігання. Так воно по всьому, і по пшениці, і по всьому. Зернотрейдери не хочуть давати ціну зразу, і так, доставка, логістика, туди-сюди. О, так що
Все, закінчив?
ось така ситуація. Да, він цю закінчив, зараз поїде мені зробить туди, назад, там поперечні, і починаємо пересипатися.